9 листопада своє професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва. Це ті люди, котрі присвятили себе благородній справі відтворювати, зберігати та примножувати безцінні духовні скарби нашого народу. Ті, для кого творчість, освіченість, вихованість, духовність, національні традиції стали головними життєвими орієнтирами. Дякуючи творчому неспокою, громадській активності, таланту аматорів сцени та народних майстрів, культурне життя Подільської громади плідне і багатогранне, а мистецька спадщина багата духовними здобутками. Ви даруєте незабутні хвилини радості спілкування зі світом мистецтва, розвиваєте кращі народні традиції, вносите в буденне життя гарний настрій. Ви люди з різними культурними вподобаннями, котрих єднає щедрість, наполегливість і доброта, бажання творити, множити, зберігати та передавати нащадкам наші традиції. Адже в такий тяжкий для країни час та кожного українця ви даєте щиру віру у краще майбутнє, надихаєте на боротьбу, звеличуєте нашу Україну. Тож нехай культура гуртує нас, українців, для утвердження заможної і духовно багатої України. І цей день відгукнеться в наших душах гордістю за рідне слово, рідну пісню, рідну культуру. Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, ви робите все для того, щоб душі людей співали, надихалися і примножували любов і повагу інших. Вашими стараннями життя стає привабливішим і різноманітнішим, мудрішим, людянішим і добрішим. Тож вітаємо вас з професійним святом! Бажаємо мирного неба, міцного здоров'я, невичерпного оптимізму та натхнення, миру та злагоди у ваших родинах і безмежного польоту творчості. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.